День пам'яті та примирення бібліотека Чижевського відзначила концертом для всіх своїх читачів, які пам'ятають часи Другої світової війни. Цьогорічний День перемоги ми зустрічаємо по-особливому зі сльозами на очах, адже сьогодні всі бажають мирного неба не гіпотетично. Без зайвого пафосу і з великою повагою очевидців страшних подій привітали працівники бібліотеки, а з концертом для них виступив інструментальний ансамбль «Єлисавет Ретро». Директор бібліотеки Олена Гаращенко говорить, що до Дня пам'яті та примирення заклад підготував цикл заходів.
Ну і, звичайно, в ці дні, на цьому тижні у нас багато заходів. Це концерти, от як сьогодні проходить такий концерт для ветеранів, які є і нашими читачами, і просто ми про це об'являли в соціальних мережах для того, щоб люди зібралися, отримали задоволення від концерту, від презентацій виставок, які у нас є, від спілкування, чаювання в нашій бібліотеці.
Запрошені очевидці приходять до книгозбірні Чижевського не тільки на урочистості, вони постійно відвідують читальню, а також більшість присутніх взяла участь у аудіопроекті бібліотеки «Голоси з війни». Проект і досі поповнюють записи очевидців, зауважує завідуюча відділом мистецтв Світлана Ушакова.
Проект розпочали у дві тисячі десятому році, і сьогодні це вже п'ять років. Ось ми назбирали свідків дітей війни, діти повоєнних поколінь, люди, які не напряму дотичні до війни, але вони були свідками війни, вони були, вони пам'ятають війну. Війна їм сниться, війна увійшла в їх дитинство. Тому ці люди, з якими ми спілкуємося, сьогодні це вже люди поважного віку. Всі вони майже як, як діти в такому розумінні, що вони мудрі діти, вони особливі.
Також для усіх очевидців і ветеранів бібліотека Чижевського пропонує зв'язатися з друзями, яких вони не бачили десятки років. У читальні діє скайп-проект, який стартував напередодні відзначення восьмого та дев'ятого травня.
Коли люди збираються у нас в інтернет-центрі для того, щоб поспілкуватися або зі своїми родичами, або із тими, з ким воював, хто знаходиться десь далеко від нашого міста, і це можливість безкоштовно знайти свого друга, поговорити з ним або із своїми рідними.
Колектив ранкової кави з побажаннями мирного неба долучається до привітань та закликає пам'ятати та поважати.